Скрябін знову на криворізькій сцені, майже без розкрутки, гучних рекламних кампаній та афіш, але все одно зі своєю аудиторією, яка чекала гурт-легенду.
Публіка сприймає всі пісні, пісні хорошо, гарно, тому що вони, ну, і скучили, і треба якось переключатись, ну, вони відверті стали більше.
Полюбляємо групу «Скрябін», пам'ятаємо Кузьму, дуже любимо його пісні і сподіваємося знову занурити в цю атмосферу саме з цим гуртом і разом поспівати.
Здається, скучила не лише публіка. Кожен вихід на сцену в умовах війни – явище знакове, зізнаються музиканти. А для Юркеша, який цього вечора взяв на себе роль фронтмена, і взагалі майже святкове. Пріоритети ж зараз зовсім інші.
З першого дня я зразу пішов в добровольчий батальйон «Карпатська Січ», тому, в принципі, вся ця війна для мене, вона більше як для бійця, чим як для артиста. Копав окопи, підмітав, мив посуду, зразу мене поставили на місце, хоча я не прийшов з такими. Я навпаки, війна підняла людей, які дійсно на передовій відкривалися по-новому. У нас є такий богатир, він Віктор Павлік, а він ще менше. Але його всі слухають, його всі поважають, тому що він виніс бійця двохметрового з передової під час обстрілу, і ми йому дали позивний «Богатир».
Власне, сам концерт цього вечора нагадував розмову про життя зі старими друзями, яких не бачив кілька років і намагаєшся зловити кожен момент.
Во всех песнях проносится, если это дружба, то это уже дружба через э, военную тематику. Э, Если это трейн или если это песня про страну, э, соответственно, тоже оно ближе к сердцу все. И, сука, война совсем по-другому смотрится, хоть она и была написана после две тысячи четырнадцатого года, но сейчас это вообще дрова.
Втім, музичний вечір був насиченим і справжнім позитивом, фірмовим, скрябінівським, який не сплутаєш ні з чим. Приємний підсумок концерту – успішний збір грошей на потреби зе ес у. Дві години драйву та емоцій не минули даремно.
Ну, після того, як я попісію з мавзолея на Червону площу, ми повернемося, відсвяткуємо всі весіля, всі уродини, всі дні народження діток, які під час народилися, а хлопці їх не бачать.
Блін, тримаємося. Якщо, якщо не ми, то хто?
Олег Хендриксон, Валерія Косигіна. Цей день.